Друзі, всім привіт, вітаю на каналі UaLegoWorld. І сьогодні у нас е- мініфігурки. Мініфігурки, мініфігурки по Spider-Man. Е- тож, е- трошки їх назбирав, нова ця серія. Скоро вже, по суті, повинна бути ще нова, чи вона вже вийшла, але поки що нас ще в Україні не бачив. Спойлерити не буде, буде цікаво. Е- щодо цих. Це у нас LEGO набір сімсот десять п'ятдесят, вік п'ять плюс. Старт продажу вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Кількість деталей в одній упаковці вісім штучок. Тематика набору комікси. У кожній коробці одна колекційна іграшкова мініфігурка. Ну, з лінійки про Людину-павука із сюрпризом. Не знаю, там, який там саме всесвіт, але в цілому от вони отакі от всі різні. Всього їх дванадцять штук. А в даному випадку у мене тут їх шість, мабуть, що. Да, шість. Було більше, але я дублі поприбирав, тому що знову навикидалось багато дублів. А, як завжди, слідкуємо по дублям ось тут. Наче в мене більше не повторюється. Да. Наче немає повторів. Не знаю, побачимо. Якщо буде повтор, нічого страшного. А, тут загалом що? Є Майлз Моралес, Людина-павук, Мігель Огара а, з Людина-павука двадцять дев'яносто дев'ять, Гвен Стейсі, Гобі Браун, Павітр Прабхакар, Людина-павук Індія, а, потім Майлз Ґ. Моралес Prowler, Пітер Б. Паркер, Людина-павук і Мей, Марго Кесс, Байт-павук, Пітер Паркер, Werewolf Spider-Man, Патрік Огара, Web-Slinger, Петра Паркер, Кіборг, Жінка-павук і Шарлотта Веббер, Sun-Spider. Щось такого плану. Не знаю, що вони тут такого намутили. Не дуже до кінця зрозуміло, що, що де як, але прикольно. Не знаю, що там у нас буде попадатися, тому рандомно відкриваємо, дивимося і збираємо. Можливо, чи буду докупати, чи не знаю, побачимо. Не знаю, чи воно того варто, я не сильно... А, ну, мені павучок, в принципі, подобається, але оці всі всесвіти, ну, таке собі. А, тому тут не знаю. Якщо вам заходить, скажіть, зроблю більше, ще докуплю. А, бо я от взяв штук їх десять чи дванадцять, і в мене просто половина з них повтори.
І, і таких повторів різних серій мініфігурок у мене вже штук сорок, мабуть. А кожна із них в цілому там коштують по сто тридцять п'ять гривень. Це три і два долари, до речі, або два і вісім євро. Але, ну, типу, п'ятсот-шістсот гривень на той тисячу гривень викидувати, тому що повтори попадаються. А піти в магазин саме вибрати правильну серію ти не можеш, тому що не завжди дають вибирати, не завжди ти можеш їх знайти, на, є, на це не є час і таке все інше. Ем, то якось, ну, просто шкода грошей, часу і, ем, ну, якось не дуже прикольно, коли ти їх замовляєш вагон, а тобі приходять з них три а, тільки нові, а всі інші однакові. Тож, друзі, давайте погнали, подивимося, що тут є. Давайте по черзі будемо йти. Одразу будемо показувати цей номер, номер чотириста тридцять ес п'ять. І це у нас... Оцей чок прикольний, до речі. А, так, і це у нас... Е... Боже, я їх забув, як їх розпаковував. Рокер. А, ні, не рокер. А, це рокер, мабуть, буде на всіх, типу, як взірець. А загалом, якось отак буде у нас. Навіть якийсь будівельник є. Що вони натворили? <laughs> Так, окей, у нас якась жіночка. Е, є у нас, як я розумію, дві голови. Це якраз таки оця жіночка, це у нас а, Шарлотта Вебер, як, як я розумію. Е, чи ні? Чи це кіборг у нас жінка? Ні, це у нас цей Вебер, мабуть, сам Вебер. Е, я чогось так думаю, можливо, я помиляюсь, не знаю. Друзі. А, у неї два лиця, усміхнене і ні. Торс ось такий от. Прикольно пропринтовано, якість непогана. А, ще й зачіска є, яка не вдягається чомусь. Ем, а чого воно не вдягається? А тому, що воно якось, мабуть, отак от має бути. Да. Отак от. Або так і так. Ось так от. Типу в кросівках. Ну, або ж Як людина-павук. Як жінка-павук. Як павук-павук. Не знаю. Ну, якось ось таким от чином. Ага, і отакі у нас прикольненькі оранжеві підставочки йдуть. І тут у нас фото з, мабуть, Майлсом Моралесом. Не знаю. Я, чесно кажучи, люблю класичний, класичного павука. Оці всі всесвіти мені не дуже сильно подобаються, тому я їх е, якось упускаю з із виду, мені це не дуже подобається. А, тому так, але ви, мабуть, знаєте, хто це, що це, як це. Ну, ось така от фігурка. В принципі, прикольно. В принципі, прикольно. Як для фанатів, я думаю, взагалі прикольно. Так, ідемо далі. І тут у нас... Так, у нас тут сьогодні день, жіночий день, мабуть, якийсь. А тут у нас якраз кіборг а, Петра Паркер, кіборг Жінка-павук. Це знову ж таки ці інструкції. І у неї тільки одне обличчя, воно в двох різних іпостасях. Посміхнене і таке налякане, трохи нажахане. Але ножки у неї, до речі, дивіться, ноги у неї а, переливаються перламутром. Тобто це, типу, оце от, е, з наповненням такими, типу, блістками якимись. Коротше, прикольно. Загалом прикольно. А, ну єдине що, це вона може бути або з зачіскою, і ховається друге лице, або ж, або ж варіант якого, якогось кіберпанку такого. І сторінка така сама якась, номер сорок два. Ну, прикольно. Прикольно, в цілому, досить таки непогано. Так, а, наступний.
Так, це і сюди. Це нам не потрібно. Плащ. І дивіться, він... Ем, дивно. Він не з тряпки, да? Не з якогось такого... Це просто клейонка якась. Дивно. Щось новеньке. Перший раз таке бачу від LEGO. Такий якийсь прорезинений матеріал. Типу, знаєте, як ото рибу в фольгу запаковують. Оце, оце воно. Ну, типу, <laughs> матеріал такий же. М-м, це нам не треба. В цілому цікаво. Так, ну тут у нас є два обличчя. Точніше, дві голови і, мабуть, под... мабуть, тут у нас два обличчя. І тут у нас одне обличчя, одне обличчя, точніше, маска самого павука. Хто це, не знаю. А, ну як це не знаю, зараз побачимо. Це у нас е- Spider-Man двадцять дев'яносто дев'ять. Ой, тут у нього ще й фігурка є, дивіться. Ух ти, а прикольно. Дивіться. О, це прикольно. До речі, схожий на, е, на цього. Супермена. Супермена. А так він що, без, типу, просто отак, отакий от, да? Ну, окей. Прикольно. Ну і підставка. А, ну і звичайно ж, тут у нього ще є, типу, типу, кібертичний, кібернетичний, якийсь, тичний якийсь плащ. До речі, непогано, він нормально гнеться, типу, піде. Як на мене, краще, ніж тряпка, головне, щоб воно не шкодило природі, тому, в принципі, норм. А щодо цих дівчат, це у нас Spider-Byte. Оця дівчинка була. А в білому це у нас Spider-Gwen. Якось неочікувано так.
Взагалі серія досить таки непогана. Такі є прикольні. Наприклад, ну з кулаками теж прикольний чувак, але в принципі, типу під залізну людину прикольно. І Web Spider прикольний. Ну, Werewolf такий. Sun Spider, дивіться, прикольний. А, звичайний цей чорний. Але, а, ну, Spider-Man маю на увазі. А то зараз закидаєте мене. А, цей, але, м, типу, щоб вгадати, що випаде, ну, правильно, випав нам Вовчик. Вовчик випав. Да, друзі, Вовчик це ось він. шістсот тридцять ес п'ять. Потім а, оцей синенький це сімдесят, а, сімсот двадцять шість ес п'ять. Потім оця фіолетова це триста тридцять ес п'ять. Ну і білий я вам показував. Це чотириста тридцять ес п'ять. Кому там, хто там буде шукати по цим кодам, орієнтуйтесь таким чином. Так, це що? Воно все ще і резинове? Нічого собі. Це типу такий хвостик у нього. Резиновий. Оце да. Дивіться. А, ага. І це, і це що воно таке? Spider-Wolf якийсь. Ну, до речі, непогано, насправді, то якщо їх там зробити штук десять, ну п'ять хоча б, то такий загін виходить якийсь. І, і їх потім знищувати якимись іншими, а, якимсь суперлюдиною з Марвел. А це типу як клони чогось. До речі, прикольно було б. Це у нас Werewolf Spider-Man. Ну, понятно, логічно. Ну, в цілому, простенький, але якщо ви таких зберете армію, то буде весело. То це буде вже прикольно. Ой, ну, хоч, хоч один прикольний, який, в принципі, мені сподобався. Ще б оцей би випав би, було б класно, або цей. Але щось мені підказує, що щось таке упаде. І якби і насолоджуйся. Або ось таке. Це взагалі щось чимось. Так, кінь. Кінь Spider-Man. Як вам таке? Моє життя, життя не буде як раніше. А, так. Це що, маска? Ту-ру-ту-ру-ту, ту-ту-ту. Ту-ру-ту-ру-ту, Ту-ту. Ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ру-ту-ту-ту-ту. Не знаю, як воно вдягається. Перший раз бачу взагалі цю історію. Подивіться. Ну, це реально топ, друзі. Це прям топ. Дикий захід, це просто, ну подивіться. Ну це ж, блін, це ж прям капелюшок. Сер, ваш капелюх. І ще й резиновий, як у Індіана Джонс, лассо. Чи це як більше як плітка вже якась. Дивіться, ну це, от чи це не легенда, ну це прикольно. Слухайте, взагалі прикольна серія. А, якщо не брати там дівчат до, до уваги, то з цими хлопаками можна реально зробити. Та ладно. Зробити щось цікавеньке. Та ви що? Він іще й... Бог ти мій. Ні, ну друзі, ну це прям легенда. Ось цей чувак, це прям дуже круто. Він вартує всіх, мені здається. Цікаво, копії чого у мене? Які у мене однакові попалися? Бо якщо такого чувака, то це прям дуже круто. Дуже круто. Так, і на сторону отак от. Ну, ви подивіться, ну це просто легенда. При тому, що капелюшок можна і до Індіана Джонс прикріпити, куди завгодно, ви подивіться. Це просто шикарно, слухайте. Оце прям шикардос. Блін, не знаю, друзі, мені здається, що оце прям сама крута фігурка із усіх, які є тут в серії. Він дуже крутий. От прям дуже крутий. Веб-слінджер. Ну, зрозуміло, що тут всі, якби, типу, прикольні. Павлер якийсь сам. Це взагалі наковляє. Але виглядає він зато прикольно. І кіборг е, якийсь дивний, але цікавий. Спайдерпанк хіба що гітарою. Цікавий. Так, ну. І останній. Крайній, який у нас є без повторів. Ем, да. сімсот двадцять дев'ять ес п'ять. І у нас це що?
Угу, понятно. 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 Знову дівчата. Знову дівчата. Дівчата, в принципі, тут нічого такого не дають цікавого. А, а, ну хоча тут, дивіться, тут є... Стоп, а це в нас що? Spider-Man Індія? А це кішка? Ні, ну якщо це кішка, то тоді е, беру слова назад, тоді тут прикольно. Але ну у цього кінь. Мало того, що у нього ласо, купа всяких приколів, якого немає ніде, е, то він прям однозначно топ. Е, серед дівчат, е, ну, прикольно так. У неї теж е, дві голови, дві емоції. Індійський Spider-Man, Spider-Woman. Ну, це привіт. Привіт називається. Ну, таке. Але прикольні кольори. Прикольні кольори. А от щодо... Е, щось в неї з лицем теж, з маскою теж щось не дуже вдалося. І прям на маску у неї е, отак от. М-м- А чому тоді? тоді? То тоді давайте тоді і сюди візьмемо отак от шевелюру заковбасимо. Ну, а чо ні? Ну тут же можна. А, а тут, виходить, а, жін... типу не жінка, тому що нема волосся, да? Ні, друзі, тоді робимо так, от тоді що ви тоді вже розказуєте? Тоді так робимо. Так, ну, добре. Могло бути ще гірше, могла випасти ось ця історія. А, з якимсь маленьким спайдер-людиною, весь в рожевому чувак. Ну, хоча, не знаю, там може малий прикольний. А, в цілому, а, ну і... Це що таке? А, я знаю, як це має бути. Схоже на горчик взагалі якийсь. Це має бути сюди. Тут, звичайно, револьвер повинен бути. Але ніщо так не дає сили, як е, кухоль е, пива зранку. Дивіться.
Такий розбійник, розбійник прям. От йому я точно можу дати Оскара. От він прям дуже крутий. Прям дуже крутий. А все інше, ну, в принципі, таке собі. Таке собі, але в цілому непогано. Я вважаю, що непогано. А серія, ви знаєте, це нам не випав ще цей чувак. Незрозумілий, цих двоє немає. А, і цих трьох немає. А, ну, до речі, теж з кіберпанку, як для кіберпанка теж непогано. Оце є простенький, тут є павучок зато. А ці два, ну, теж самі по собі цікаво виглядають. Цей, ну, хіба що дитина вивозить тут. Але в цілому, в цілому, ви знаєте, непогана серія. Я чомусь думав, що буде якось е, прохідний варіант. Але ні, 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 ні. Воно того прям вартує. Слухайте, можливо, я докуплю ще. Можливо. А, не факт, але можливо. Тож, друзі, дякую вам за перегляд. Бережіть себе, рідних, близьких, донатьте Збройним силам України. А оскільки відео буде приблизно перед Новим роком, чи там заздалегідь перед Новим роком, але ще, мабуть, в цьому році. Тому всім бажаю всього найкращого, бережіть себе, рідних, близьких. А, і щоб у вас було все добре. Долучайтеся, дивіться відео, коментуйте. Завжди радий вас бачити, чути. У нас ще багато конструкторів буде, багато різних збірок, тому всім всього найкращого. Всім па-па.